Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Віддавна помітили, якщо в лютому багато інею, влітку буде багато роси й меду. А про синоптичні явища найближчої доби у неділю двадцять першого лютого пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західній частині протягом ночі ртутні стовпчики триматимуться біля нульової позначки. Удень очікується п'ять-вісім тепла, хмаритиметься з проясненнями і всюди пройдуть помірні опади. Температура на півночі цієї ночі буде в межах одного-чотирьох морозу, у денні години від нуля до трьох тепла. Передбачається мінлива хмарність у супроводі мокрого снігу з дощем. На сході термометри покажуть вночі мінус один-два, у денну пору ртутні стовпчики коливатимуться від нуля до плюс чотирьох. Тут синоптики прогнозують мінливо-хмарну метеокартину, часом засніжить. Хмарне з проясненнями небо передбачається над півднем країни, тут теж можливі нерясні опади, а термометри фіксуватимуть значення близько нуля упродовж ночі та п'ять-шість тепла вдень. У Криму так само хмаритиметься з проясненнями, на півострові очікуються невеликі дощі. Нічний температурний мінімум три-п'ять, максимальна денна температура становитиме шість-десять вище нуля. У центральних областях температура повітря у нічну пору від двох морозу до нуля, у день ртутні стовпчики зафіксують два-п'ять тепла. У регіоні мінливо хмарно, на всій території, за прогнозами, невеликий мокрий сніг та дощі. двадцять першого лютого відзначають Міжнародний день рідної мови. Це свято в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проголошено Генеральною конференцією Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки й культури. За оцінками ЮНЕСКО, половина з шести тисяч мов світу можуть найближчим часом втратити останніх носіїв. Тому це свято сприятиме не лише розповсюдженню рідних мов і багатомовній освіті, а й знайомству з мовними та культурними традиціями в усьому світі. І далі про погоду. Тож у столиці та області передбачається сильна хмарність, мають також пройти невеликі опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Щодо термічних показників, то ртутні стовпчики протягом ночі покажуть від мінус двох до нуля, а в денні години плюс три-чотири градуси. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!